Я його закриваю, а він десь зникає. Чергова партія в цьому сезоні соус реліш. сімсот грамів огірки, триста грамів кабачки, тридцять п'ять грамів пекуча перчина, дві чималі або три не дуже цибулини, два-три солодких перці на крупне сито м'ясорубки, або можна подрібнити ножем. Додаю сто тридцять грамів цукру, одна повна ложка солі столова, це тридцять п'ять грамів, шістдесят грамів французька плюс сорок грамів козацька гірчиця, п'ятдесят мілілітрів оцет, п'ятдесят мілілітрів олія. Перемішую, ставлю на вогонь, баночки стерилізую. Варити потрібно десять хвилин. Ой, без малого не забулася, ще півтори чайні ложечки куркуми. Одна столова ложка крохмалю розводжу в ста мілілітрах води і вливаю до овочів. Хай булькає ще буквально п'ять хвилин. Він гусне, обережно. Розливаю по баночках, об'єм у мене триста вісімдесят мілілітрів. Прикриваю пледом. Моїй родині такий соус зайшов. Спробуйте, можливо, вам також буде до вподоби. Смачного!